Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниця, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Перша допомога англійською для воїнів Збройних сил України та ще дві художні книги про повномасштабну війну з Росією англійською мовою написала вінничанка Юлія Рибінська. Про що книги, хто став прототипами історії, актуальність видань та про допомогу Збройних сил України, допомогу сьогодні говоримо з гостею студії, авторкою книг, докторкою філологічних наук України, професоркою Київського національного університету культури, волонтеркою, вінничанкою Юлією Рибінською. Вітаю.
Вітаю.
Юлю, як виникла ідея написання цих всіх книг? Ясно, що це не всі книги, які, але поки що тема в нас допомога Збройним силам України, такими саме виданнями. Розкажи більше про них.
Так, ну і сьогодні я так depicted обрала таку, знаєш, кольористичну палітру, палітру кохання, Love and War, да, це про любов і війну, я буду говорити декілька слів, як виникла ідея, і в мене була нещодавно презентація в квадраті, тому мені сьогодні буде легше, я вже знаю, про що говорити. Stars are Visible Only at Night – це більш психологічна книга, де я розписую такі основну квінтесенцію іммігрантів, психологію іммігрантів, взагалі, як правильно краще адаптуватись за кордоном, тому що це також є однією з важливих аспектів повномасштабної війни. Ось. І, звісно, в мене її немає з собою, тому що просто останній варіант я надіслала буквально вчора в Харківське льотне училище. Ця книга, мабуть, найпоширеніша в Україні, нею користується дуже велика кількість навчальних закладів військових. Зокрема, деякі заклади апробують мою книгу, це Військовий інститут телекомунікацій та інформації імені Героїв Крут, Храбан Тетяна Євгенівна, завідувач кафедри. Я їй дуже вдячна, тому що ми разом апробовуємо на військових і досягаємо великих результатів. Дуже багато хто мені пише взагалі я чую про важливість допомоги моєї книги з перших вуст. Пишуть з лінії фронту, що їм потрібно, хто їде на стажування за кордон. І є деякі аспекти, які я хочу також удосконалити, і, звичайно, їх імплемент в наступній книзі, це дуже важливо. Як виникла моя...
Тобто це ми говоримо про цю книгу саме допомога, перша допомога англійською для воїнів Збройних сил України.
Так. Так. Власне, книга називається «В чому важливість, квінтесенція цієї книги і коли виникла в мене ця ідея», тому що я наразі працювала з військовослужбовцями в США, І виникла така ідея, коли я надавала психологічну допомогу нашим військовим, взагалі заповнити вокабуляр. І ця книга не лише утворює функцію, виконує функцію вивчення англійської мови, вокабуляру, а й надання першої медичної допомоги. Тобто ми говоримо про виживання, про те, що важливе, тому що коли ти знаходишся в такій критичній ситуації, дуже важливо, біля тебе може бути людина з іншої країни світу, важливо сказати про допомогу і висвітлити все побажання іноземної мови, тому що це мова, якою спілкується світ. Вона є глобальною, глобіш. І в книзі, яка являється, власне, яку можна використовувати як самодовідник, вона була для того і створена, вона так і називається «Перша допомога», тобто немає таких заглиблень англійської, як C1, C2, і її можуть вивчати, в принципі, з нуля військовослужбовці, і не лише. Багато дуже психологів в мене користуються цією книгою, педагогів, ось, і так далі, і так далі. Але взагалі я в асоціації письменників, і коли я в США дуже багато на різних презентаціях, та, своїх книжок і книжок інших письменників, дуже рідко письменник говорить про вартість своєї книги або, знаєте, про обкладинку, cover. Як правило, я читаю відгуки і дуже, і дуже радію, тому що для автора найбільша винагорода – це коли ця книга приносить користь.
Про першу вже розказали трошки. Перша допомога англійською для воїнів Збройних сил України. Про наступні ось ці, що презентували «Любов та війна» і «Зірки видимі тільки вночі». Хто став прототипами цих історій?
Так, «Любов і війна», та книга, яка складається з... Це епістолярний жанр, книга складається з листування з фронту, книга складається з handwriting, листів, написаних військовослужбовцем до українки. І взагалі книга є такою, знаєте, якби прелюдією кохання. Як виникла ідея? Ідея виникла в плані того, що хлопців потрібно підтримувати. І я знаю, що найбільшою мотивацією досліджувала дуже багато джерел, як вчений Першої, Другої світової війни і взагалі. Для чоловіка основна перша мотивація – це жінка, це кохання, що допомагає йому залишитись, вижити, залишитись, знаєте, з таким сильним вогнем в душі. І це жодного слова тут не придумано. Це от щоденне листування. Дуже багато хто читає цю книгу на одному подиху.
І прочитую за один день. І думаю, ти теж прочитаєш, це тобі подарунок. Все-таки приємніше її тримати в руках. І обкладинка — це теж моя задумка, тобто все це я відтворила, і це таке handmade.
Тобто історія є реальною, правильно? Це не придумана історія.
Так, історія є реальною, і також я подовжила, додала, в мене така була креативна ідея далі. Я використовувала її взимку, вона взимку вже була готова, поспішала дуже до Дня закоханих. Тут дуже є багато вправ взагалі, як не втратити своє кохання, як відновити своє кохання. І не лише на фронті, це може екстраполюватися у будь-яку родину. Я створила свій, я не бачила ще такий Love Dictionary, любовний словник. Я дуже довго над ним думала в Америці. І ось я створила такий glossary, де я поясню кожний термін англійською, тому що книга є також, вона продається на Амазоні, вона використовується в США і в Європі, тому англійська мова, пояснення все англійською мовою. Ну і також я досліджувала типи кохання, види кохання, як можна відтворювати свої почуття на практиці, і створила такі love exercises, до речі, навіть.
А цю книгу військові також користуються?
Так. Особливо, коли є такий психологічний прийом, конотативна практика, перенос, контрперенос, і дуже часто взагалі за допомогою мрій, уявлень і взагалі значить, імагінальної терапії дуже багато з військових виживає там, і вони якби цим живуть щодня.
Стільки слів цікавих для наших слухачів.
Тому більше це книга для жінок, які хочуть зберегти своє кохання наразі, відновити почуття. І взагалі, я думаю, знаєш, от жінка, вона шия, вона взагалі направляє чоловіка, і дуже багато залежить від нас, від жінок. Тому я всім рекомендую, і я думаю, що ваше життя зміниться на краще. Тому що якщо ми робимо крок вперед, це дуже важливо. Тут дуже багато, дуже багато прийомчиків. Тобто, окрім листів, які, я думаю, що ви будете плакати. Вони дуже такі сенситивні, написані військовослужбовцем, який навчався в Англії. У нього дуже крута, класна англійська, тобто вокабуляр супер. І взагалі він такий любовний, але 16+.
Так. Наступна книжка «Зірки видимі вночі». Це також про війну в Україні, про повномасштабне вторгнення.
Так, оця книга, вона складається з багатьох зірок, і вона така Сильна алітерація тут, фігуральне значення, тобто інколи ми взагалі, коли втрачаємо щось, ми розуміємо, що це дуже важливо в нашому житті, неймовірно. І от зірки ми бачимо лише вночі, тобто щось таке яскраве, коли темінь, ми можемо відчути, коли ми це втрачаємо і розуміємо квінтесенція взагалі цієї книги про щастя, як відтворити свої відчуття, як вийти з депресивного стану. Починаю я писати як автобіографічний твір, тобто з першого дня війни мої тут міксовані враження, і потім я додаю психологічний аналіз. Ця книга писалась достатньо довго, тому що вона заснована на експериментальному дослідженні. І було дві групи, контрольні експериментальні групи. Ми їх порівнювали, і в тих групах, де проводились групові практики психоаналізу, дуже відчутний був результат. Останнє відтворення цього результату було в Скопусівській статті. Зараз в Швейцарії вийшла стаття. Я вибрала вижимку. Всі статті є в книзі, всі статті. І вона звучала так: Investigating Psychological Struggles of Ukrainian Migrant Students and Teachers Abroad Amidst War. Тобто дуже багато пояснень тут в змісті взагалі про mindfulness, про відновлення своєї енергетики, енергетичного поля, взагалі, як відновити себе під час війни. Більше тут йдеться про іммігрантів. Люди, які всі думають, що їм дуже легко, вони втікли, знаєте, вони втікли фізично з України, але є дуже багато складнощів там, з якими вони зустрічаються, тому що і в США, і в Європі. Я була 3 місяці ось в Німеччині, працювала над теж дуже важливим проектом як психотерапевт, і у книзі я відтворила дуже-дуже багато психологічної практики.
Юлю, наскільки актуальні сьогодні подібні видання, оскільки ви проживаєте в Сполучених Штатах України, так? І що можете сказати, чи читають ваші книги іноземці, власне, таким чином дізнаючись більше про Україну, про нашу війну зараз?
Ой, це дуже гарне запитання, і відповідь <laughs> моя, чому вони написані англійською мовою. Тому що, власне, це такий поклик до світу. Да? Ну, і я знаю, тому що я займаюся з посадовцями, в мене велика школа, і зараз дуже багато українців вивчають англійську мову. Тому я думаю, що майже кожний третій зможе її прочитати. По-перше, хто не зможе, починає вчити українську, тому що англійську, тому що англійська є на часі, ми це вже також знаємо, перевірили, і вона друга іноземна мова в Україні. Ще раз повторюю, іноземна, не рідна, рідна завжди українська, а ось англійська – це мова, якою ми можемо передати світу все, що ми хочемо сказати.
І, звісно, позив до світу, до Європи, до Америки і так далі, про те, що в нас відбувається, як нам допомогти. І взагалі це такий досвід, досвід війни, що відбувається під час війни, тому що, знаєте, ніхто не знає, що їх буде очікувати завтра. Можливо, ця книга також стане матеріалом для вивчення якихось інших ресурсів. Та. Тому це англійською мовою, і вона заснована на дуже багатьох дослідженнях. Я також брала джерела тому що для нас це новий досвід, ми ніколи не перебували в стані такому сильному війні, от до вторгнення повномасштабного, ну і, звісно, АТО, до цього в прямому житті таких активних бойових дій не було. І для нас це новий досвід. Я брала дуже багато джерел історичних із Першої і Другої світової війни, і, звісно, і Афганістан, і так далі.
Де можна знайти ваші книги?
Книги можна знайти на сайті. Ось бачите, я таки підготувала Fortune Cookies, і тут є мій телефон, сайт і імейл. Їх можна...
Ми можемо його зараз озвучити, так.
Да. Сайт polyglot.in.ua, .in.ua. На сайті переважно книги є в електронному варіанті, вони дуже доступні, і надрукований варіант може замовлятись в Україні або на Амазоні. За назвою ви заходите, Юлія Рибінська, всі мої книги продаються на Амазоні. Так.
Які відгуки, наприклад, від наших військових, які читають ці книги? Який фідбек?
Знаєте, дуже часто, от чому я сьогодні не принесла оригінал, тому що мені телефонували, ну, переважно от з Харкова, він дуже просив надіслати я електронну версію про Military First Aid, вона безкоштовна. Тобто це був мій такий, знаєте, <laughs> гладіаторський безкоштовний проект, який, я сподіваюся, що принесе дуже багато позитиву в Україні. Принаймні це те, що я можу зробити, тому що спочатку було слово.
Так.
І я намагаюся дуже висвітлити багато питань в цій сфері. І це першочергово, що ця книга безкоштовна, але дуже багато хто просить її в надрукованому варіанті для використання у військових навчальних закладах. І дуже мені вдячні. Тобто це перша книга в Україні, яку мене просять взяти як офіційний посібник у військових вузах. І дуже багато хто каже, ну ось, наприклад, київські вузи, Харбан мені каже, це от те, що ми хотіли написати за цей рік, ми написали. Дякуємо, що ви написали, тому що тепер ми будемо, в нас будуть вільні руки, да, і ми будемо використовувати.
Користати.
Ще одна книжка. Так.
Так, ну, це переходячи до того, що я казала сьогодні про те, що англійська мова, в принципі, наша друга іноземна мова на часі. Я це знаю, тому що я завідувач кафедри, керую кафедрою іноземної філології в Київському національному університеті. І займаюся з посадовцями, і ось якраз, знаєте, я люблю дуже взагалі креатив і авторські заняття, тому що там пахне мною, там аромат Юлії Рибінської, я знаю, як розробити кожне заняття, і я себе тоді почуваю достатньо впевненою. Ну, ось з останніх це була така назва English for the President, англійський для президента. Ця книга створена, розроблена для посадовців, і насправді вона несе більшу цінність в електронному варіанті, оскільки я знаю, що посадовці, тому що я займаюся ними, дуже багато подорожують, їм дуже складно з собою вести книгу, тому от всі знаки, які я маю, вони несуть якусь функцію. Книга збагачена відеоресурсами, автентичними оригіналами, аудіоресурсами, специфічним вокабуляром, кліше, colloquial words і так далі. Плюс, on top of that, додаток до цього всього, граматика спеціально для формального вираження думки для дипломатів. Тобто тут є і лексика, і граматика, і написання. Я навіть додала таке творче завдання, тому що я проходила стажування, була в Стенфорді. Так от, щоб вступити, потрібно, окрім всього-всього, написати есе на тему What matters most for me in life and why? Що для мене найбільш важливіше в житті і чому? І я от даю своїм учням написати такий твір і посадовцям також. Це дуже цікаво, знаєте, коли вони висвітлюють, що ж для них найважливіше в житті. Тому в книзі відображено дуже багато аспектів з взагалі міжнародних аспектів. І багато тем таких, які потрібні президенту.
То до президента нашого України дійшла ця книжка вже?
Думаю, да. Перша леді, книга до неї дійшла, наша Military First Aid, це 100%.
Угу.
Ось, та книга на такому рівні. Так.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про англомовні книги в підтримку української армії. Перша допомога англійською для воїнів Збройних сил України, зірки видимі тільки вночі та кохання і війна. Дякую гості студії, авторці видань, доктору філологічних наук України, волонтерці, військовій перекладачці Юлії Рибінській. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, коментуйте, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе разом до перемоги.